Да.
Просто я не буду Войда пікати, давай що ще.
Піздець, ти сап... Чому?
О. Так, а нахуя тобі Войд?
Блять. Блять, пуділейшн, блять.
Ігор, ти вже бачив build Faceless Void з цим?
З домінатором.
З домінатором?
Домінатора?
Войда ми забанимо.
Ну да, в кожній грі.
Блять, їбать!
Це піздець.
Е, вибери любого героя далі, тільки не Джакіро. Любого, окрім Джакіро, блядь. Що ти плюс ставиш? Хто поставив плюс, у вас будуть соплі, як в Бафіка завтра текти, блядь, по ліктях нахуй. Піздець, плюс.
Це, сука, це жорстоко.
Фу, їбать плюси ставите? Ммм, поняв. Ладно, йду наберу води, гляну, де друга голова.
А яке було питання про плюси? Що всі плюс ставять?
Чи є вайбік, щоб, щоб Кава грав на Джакіро Battle Cup?
А, конечно, конечно.
Так, серйозне питання, Єгор.
Ти що
Вінденс на перші бабки норм? Тут.
Ну, так якщо в тебе ай к'ю десь тридцять два.
Ну, сука, ну я не хочу вмерти, блядь. Та, блядь, я так питаю, бо, бо я з цим челом на лінії, це піздець, блядь.
Рак там сак.
Добре, що він не на гірокоптері, блядь.
А як цей чел впливає на твій movement? Не, не, не...
Блядь.
Він посилає негативні флюїди.
Та це піздець, блядь.
Кор- кор- Коротше, Ромчик, я пройшов той етап, коли я намагався засрати свого тіммейта за того, що я хуйово на лінії граю, поняв? Там мені, ну, пояснили, що, коротше, так не буває.
Да? М, понял.
Да.
Okay, Jax, battle's starting. Keep an eye out for an easy mark.
Е, база, блядь.
А.
Почав їх?
Чотири.
А, ну да.
О, нормально, там Адайн ФБ мідера піздить.
Він проїбав цей. Я верну просто баб. А.
О, так він, що він робить?
Дивись, він не, не здогадається. О! Ну, похуй, це ідеально для мене.
Го давити його. О?
Ну, давайте, давайте.
Я верну Дазла.
ТП.
Да, за ТП.
Берта, на мене кинеш? Петрович?
Опс.
Я намагався.
Йобаний в рот, біжи, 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 біжи.
Все, чел, чел.
Все, го вийдемо, дві тепки зафорсили, кенсельнули все.
Ми можемо зараз це.
Да, я просто думав, він зробив.
Можемо ще раз цей, да. Дивіться. Верни просто його.
Я далеко. Нормально.
Все чітко.
О, він помер.
Він стільки нажав на дузі, в нього лотос ще.
Він знаю?
Льох, ти далеко?
Я підходжу.
Ну, в принципі.
Так, я Петю їбашу. Ой, гарно, гарно, Романич.
Ну.
Я почти, кстати, easy.
Я він тебе не вб'є. Просто біжи, глімсуй його. А, вже навіть не глімсує.
А може, ніхуя. Ага. Я закупився. Нормально, влаштовує. Мінус РП на Магнусі.
Петя, під бот руну мовися, тут три герої.
Блядь. <clears throat> Колись мені казали вже так, блядь.
Браття?
Да, да, сестри.
Давай, давай, давай.
Nice.
Чуть-чуть. Не достав, блядь, короткий ще.
Льоха, давай? п'ять секунд. Вийобайся на нього.
Два сапи в міді. Він один, абсолютно.
Дізраптор. Дізраптор A F K.
Да я не A F K був.
Палка?
Nice.
Чітко, чітко, Ігорьок.
Не летить тільки.
О, я думаю, вони вахою будуть зараз, якщо ми тут з блінками вб'ємо. Ой-ой.
А, блін.
А є пожити якось? Просто живи, живи, живи.
Ні, ні. Ні, ні, я ніяк не живу. Я щось не чекав, блін.
Я чекаю blink, я чекаю blink. А, нормально. Мануса може підчепити.
Давай, давай, роби, роби. шість секунд, фісура. Викинь когось на нас.
Десь.
Я з ним поїду.
У нього ще немає секунди дві-три. А.
Я вб'ю, вбиваю його. Ага, хорош. Вони не в курсі, що ми тут.
Медуза.
Манус буде вести МС скоро.
Давай, давай, давай.
Дазл міді без Т П.
Е, Чітко.
Я чуть-чуть задізейблив медузу, но хуйовень.
Ще можем щось? Ще можем? Я тут.
Да, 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 да.
Я біжу в топ теж.
Після Стонгейзу можем. На мене, на мене, на мене.
Я без ульти, але поможу. Дазл прилетів.
Я хочу з блінка стрибнути. Я під кислою не можу.
Давай Дазла.
п'ять сек... п'ять секунд у мене jump.
Дазла доб'ю.
Медуза без ніхуя.
Три секунди.
Я верну, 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 чел.
Да, да.
Давай, давай.
Петя, на цього може. По... На мене, на мене. Я понял.
Nice.
Я бабку стрибну зараз. Косу, Льох, дивись. Дай барабани, дай барабани.
Б...
Да, золотий.
Дазл збив Т П, збив Т П.
Кажу.
Мене вилетів.
Сюди, Льох, дивись, Льох, Льох.
Цього доб'ю, а там далі Нікропуса надо
Може, я, я теж бігаю.
Там банос єбе, там банос єбе.
чекати.
Не можу із-за тамба нічого поки.
Ми біжимо до вас.
Ми біжимо, ми біжимо.
Ну, можна і тут залишити буде. Тамба все ще єбе мене.
А, ти туди його вже на мене.
Да, там тамба обережно, мужики.
Тамба все ще єбе.
Ол.
Лежить.
Нас видно, але...
Ми всі навіжені.
Манус біжить.
Є smoke у нас, є smoke, є smoke.
Ні.
Отут біля магазину натиснути, отак побігти.
Є, є, є.
Тут Манус був стоїть, можливо, нас буде чекати тут. На Хероні.
Переклав.
Похуй, похуй.
Я на я натисну.
О, тут, тут.
Візо.
Тут Манус. Я його закрив, я його закрив. Заєбісь. Можемо подивитись. Три секунди у мене палка.
Без грива, а?
О, я їх там двох застанув. А чо?
Стрибнув Тоні.
Го-го-го!
Томба.
Єбать. Це Петя дев'ята тіні. Можеш, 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 Петя. Якщо першим нападаєш, це заєбісь.
Магнуса, Магнуса кинув на тебе.
Била Мануса. Я хочу почекати це все говно. Тамбу розбити, якщо можете.
п'ять секунд, я ще когось чеплю.
Тамбу розбив, не?
Ой ж.
Дивіться, дивіться, дивіться.
Мене ехо залишилось. О, реально за.
Я пішов засідку шукати.
Давай, давай, вони там сто відсотків.
О!
Єбать.
О! Мені збили блін. Непку. Я бажаючи отут.
Ви...
Да, да, да.
Вийшло нормально.
У мене збиваються. Да, стрибну.
Зараз зроблю, зараз зроблю.
Я і ульну йому.
Делай, делай. Я бачу цю палку.
А ти казав, ну я дарма дойобуюсь, блядь. Там ігор.
Ні, Ромчик, наступну ти на Джакіру вже граєш, тут все понятно.
Ні, я, я, дивись, ну будемо тоді змагатись, хто швидше не пікне Джакіро. Я не буду, блядь, грати. Я ready на Джакіро next.
Просто руї...
Ну, я вже вигадав.
руїнити, типу?
Ні, чого.
З догоном, з догоном, з догоном.
Ні, ні, не з догоном, дивись. Я тільки буду грати на одній лінії, як на другому мінті попій проти ай джі на Ніксі отут. Оце я буду отак.
Нормально, нормально.
Бігать, пушить.
От зараз хуйово.
Можемо в дузу закомітитися навіть, ні?
Я допоможу.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Там був вийти, я не можу грати.
Я замерз, я б його вбив.
Я, я стрибну, стрибну скоро, скоро стрибну.
Ну, ми нема.
Ого, Дазл він. Нормально. Дазла, Дазла після бая. Отут. Отут. Вліво кудись побіг Хонен. Дві секунди. Nice. Можемо побігти вбити чувачка цього. Википять?
Аганім не ульт.
Nice. Там дві секунди фісура в мене, дві секунди. Я дам по двом. Тут двоє стоять.
Класно черочка.
Нормально.
Будь здоров.
Да.
Дякую.
Сука. <laughs>
Я поки на це.
Не буде, не буде.
Все, вже дві фісури.
На цей раз точно не буде. Дивись. Оп.
Друга спроба у мене буде. Ага, я понял.
Це Петя, блядь, це не хер собачий.
<laughs> Реально Петя, а не хер собі.
Ой, easy, я вижив. Ой, не то, вибачте. <laughs> Не той бінт.
Faceless Void, да, думаєш, надо?
DoubleEspresso пропонує забанити F S S Года. Я вважаю, що треба його послухати.
Думаєш, надо, да?
Якийсь там сім КМР чувачок купив аккаунт і грає на Хевнер.
Пиздець, що зразу купив, можливо, він гарно грає. А це відповідь Бафіка на гарно грає, поняв, блядь.
Бля, реально треба було коронку вкрасти, пікнути свої вайда і віддати назад, нахуй. Піздець, є план на третю гру, nice, дякую. Та тут не віруючи в команді, блядь, тут, ну, немає довіри, блядь. Ви заїбали, ви тоді, блядь, в важку пластину не вірили, блядь, а ми проти віверочка, блядь, на лінії отак от, блядь, нахлабучили його.
Так тут то віверочка не буде.
Ну, блядь, як тут щось буде друге з кнопками, блядь. Я їм ділейшн хуяк, вони такі, єбать, що робити?
Отут буде хукать, обережно.
Нема спала.
I'm fine. Все, все. Я вбив його в соло. <clears throat> Кем забанив. Є хелпанути?
Угу. Він з е, цим? З лазером?
Да. КД уже.
А ну я про це.
Єбать, я... Лох єбаний, блядь.
А що якщо я в топі опинюсь?
А давай вдвох там опинимось.
Ну я в гейт пішов.
Давай, давай, я тебе нажму. А, там уже є, я забув.
Понял.
Якщо я Фуріон летить.
Ти пишеться Фуріон.
Да, я вижив, я fine. Погано тепнувся.
Я роблю ТП і
А давай, а давай.
Да, б'я.
Я дожену, дожену. Я дожену, я б'ю.
Без арени, да, на Марсі?
Да, без, без, без.
Без, без.
Ладно.
Зіро мани, я виходжу, летить чел з дробаркою, тому chill, goodbye.
Тінкер міді брать.
Буде charge. Хорош.
Козел. Біжить він за мною, свинота. Каструлі свої.
Давай дойобуватись.
Блять, вард впав. Все, все.
Ну, об'ємемо.
Ікор, my friend, Ікор, where are you?
Я далеко, я ж тільки біг.
А, окей, окей. Sorry, sorry, sorry.
Я чарджу, чарджу.
Ага, почув, все, все, бафік почув.
Я б'ю його, я вб'ю, я вб'ю. Сюди.
Окей.
З болотінників біг тільки.
Уф. Оу, nice.
А міді доєбаємось.
Давай. Ну, глобаліті немає, але
Я без рейсів.
Віддавай інтелект, блядь. Все, тупий нахуй.
А шо, де їхні варди, блядь? Сука. Ну нахуя я купляю ті сентрі?
Може, може, міді їбати. Дивіться.
Easy, easy.
Одна.
Тінкер боті.
На Марсі, на Марсі, лоха. Ха-ха-ха. Блядь, все, пиво,
Почули?
Мати.
пиво, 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 пиво.
Просто треба краще грати.
Світло, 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 світло.
Блять, ну сука, ебучий тінкер.
Повертаюсь довго.
Хуйня ёбана.
Я без мани.
Там Петро робить.
Я дав тобі.
Просто треба краще грати.
Та с- отстаньте.
Просто треба краще грати. Це база, це фундамент, це
Алло, єблани, ми на Рошані.
Тінкера зачарджу.
Будете файтитись?
Я біжу, бот набігаю. Це м'ясо, це м'ясо, це м'ясо. Вбив двох.
Це м'ясо, це м'ясо. Help! Зупини, зупини, я інту хочу. Ага. Подякував.
Хорош.
Дивіться, два глобали, два глобали. Мене не знають.
Вже знають.
А, сука, єбані. А, ладно. Забувся, бля.
Пілігріми.
Mm. <laughs> А, де я так і хотів, до речі, ти випередив. З язика буквально одну.
Глобал, глобал, глобал. Угу, нормально. Я кріпчика, б... Блядь, нема кріпчика.
Блять, мені збили blink.
Я два хпшка вже.
Можете dive, можете dive. Є ще один.
Просто треба краще грати. Про, просто треба краще грати.
Ой, я зачарджу цього чепчика.
Давай, давай. Що, цього чепчика ми, ми вбиваємо?
Да?
Я продлю.
Опа, на продленки його оставили.
Бає.
Опа, опа. О, о! Єгор, дивись. Хто тут? Я за інтелектом, мені похуй.
А я...
Ніхуй.
Так, а він мутить жорсткі речі. А в мене нема сакірки.
Ні, він супер крутий, він супер крутий. База. Який же він крутий.
Опа. Якщо що.
Куда ж його в різні сторони, блядь,
Я біжу.
Help, help, help.
повикидало.
Да, да, я біжу, біжу.
Смайлі, є, є, є це, є global.
<laughs> Nice.
Ну я controlation situation.
Тінкер?
Бля.
Курва.
Ні, ну глобал серйозний.
Ну я таки, я сейвив смайлі.
Так.
Ти сказав, що підеш зі мною гру закінчиш, і не закінчив.
Дивіться, можу під Arcane руною натиснути Global.
Отут якраз був. От якраз на цій самій позиції був.
Алло, блядь.
Ой, я пропозиція.
Ну, refresher спочатку, але ну така доня. Все одно норм. Я постою поки тут, в принципі, мені нормально. Не чіпай.
Що насправді дуже важко тичку всю відміняти.
Це, до речі, якщо що, уже shorts, типа, гарний. Це peak performance support плеєрів команди Lynx, блядь, отак стоять. Вже хвали, хвали. Ще, блядь!
Barracks has fallen.
Global скажете, блядь.
Here's a fortification from
Глобал.
Через десять можу це саме зробити.
Є global знову.
Ігор, треба робити.
десять, десять треба.
Ігор, треба делать.
Думаєш, так легше буде, да? Зняв його.
А Ігор легенда.
Easy.
Та, дуже багато імпакту зробив, дякую.
Не знаю, я заєбісь качаюсь, мені похуй.
Your enemy will miss that middle tower.
Виграли без жодного глобала за ігру. Молодці.
Я...
Просто треба краще грати.
Блядь, грав би, хоч не Джакіро, вже спушив би, блядь.
Right,
До речі, так.
Або на апараті.
На апараті там легендарно було, звісно.
А, а щас на Анайнгу хочеш каву?
Ні.
Вогра.
Ні. Хочу грати, хочу грати войдом.
Та давай.
Стільки на ньому.
Я стільки лотос. То бо він стільки натиснув справді.
Якщо підійде.
Ігор? А, я ріб, да? А, ні, я не ріб. Диви, ще гранатку скину. Хілку натиснув.
Я за X P.
Ні, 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 в мене шість
Давай, давай.
Да, да, да.
стаків.
А, він full вже.
Можеш мене просто похилити.
Да, да, да.
Салу приніс.
Дякую.
А, нам наче не треба.
Окей.
Mid, мож, mid можна забрати комусь. Да-да, ми їх це його.
Mid заберу.
Я до вас тепешусь.
Треба добити там чувака. Я не можу, мене вісім стаків.
Бля, госта нам було. Ей, єбана темпарка, як же вона.
А, він мене бачить. Єбать. Я тепешусь теж.
Ти живий, ти живий, Єгорчик. Тебе не б'ють.
Покажіть, покажіть.
Hey, uh, take a look at this.
Показую.
Показується.
Та на заїбав.
Так, ну заєбісь, вежу відкрив.
Опа, перевірочний. Блять, нього, блін.
Урса з блінком, Урса з блінком.
Єбать, там поїхав челік. Намазав, намазав, намазав.
Дуже хуйово.
Ніхуя себе. Я темпларку буду контролить. А, темпларка.
Там Blade Mail опинився.
Ми вбиваємо, вбиваємо всі.
Хильну, хильну, бафік. Ага, найс.
О, їбать герой. Так, вони, вони не бачать, там трапи не бачать, трошки піде. Льоха, Льоха, Льоха.
Да, да. Я за тебе піду.
Парця хуйово. Ага, блінкується просто.
Съебаний блінк, який же, сука, імба є.
Я вон засловив вчела.
Що добиваю?
Ну, то покажу.
Он він, он він.
О, ахалай, махалай. Буде хекс, але в нього шість інстансів, отут сидить. Хекс дам. Блять, мені фінгер зараз очко дадуть.
У мене нема, не з'явилось, накапало.
Я собі ще тиряв там.
Да блять! Це піздець!
Йому накапало там в останню секунду.
Ну таке, да, угу.
Ну, якщо ігри поруч, то... О, вони стрибнули? Браття?
З- збив, я регенюсь.
Чого? Блять, допоможіть.
Зря ти не в них стрибав.
Регеню.
Файно, файно.
Я за бріслом, я за бріслом допоможу.
Дріслом. Всі за дріслом.
Там реген Єгор з ним.
На мені Урса. Там поробив.
Там, блять!
Ну, ко мне.
Охуеть.
Бля, якщо Леон не помирає, це піздець. Катці капут.
Зник герой?
Да, є таке.
Я, я пушу все.
Нормально.
А, нормально там бафік мутить.
Це вона їх знайшла.
Тут зараз мав бути вейслайн Роршаха.
Ну, це весна.
<laughs> Не сторона падає. Їм похуй.
Та що сторона в них ще дві є, бля.
А що, а що, б'ємо? Урсу, Урсу, наприклад, дивіться.
Да, да, да.
Ага, йому зробили. Чемпіон, ти там. Ну, таким пізда хуйово.
Ох, там эти ці працюють. Там банди пиздец от'їбали.
Я хек з нами і продлю станом.
Найс.
Гарно.
Ой, carry, carry, мій файтики!
Стрибнеш?
Давай.
Та, блядь, вони вмирають, не можу банди натиснути.
Продлю. Блять, help!
Ну, ти, ти бачив цей холілок.
Гарне було, гарне.
І отак ще є, уф.
Дам хекс.
Кастую, кастую борща, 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 переможного борща!
Одно.
Урса, сука!
Здох з Євом.
Блядь, ну от отак. А я повірив тобі на.
Ну, Австралійця чемпіон за інтернаціоналі, я не знаю. Просто подивіться.
Ігор, чуєш?
М.
Ні, не Ігор, а Ігор.
Я руки клавіатуру відпустив.
Дивися, от типу купляти грівси і транквіли, це нормально?
Нормально, це означає, що ти супер чемпіон.
Ясно, бля. Зрозумів.
А як ти? А, ти типу купив все, потім барабани і транкілу купив?
Угу.
Просто треба краще грати.
Нормально, проти біста заєбісь.
Угу.
Це герой, просто в руки клавіатуру відпускаєш.
І темпларки зробив.
<laughs> І просто R.
Просто треба. Є перемога.
Просто треба краще грати. Nice!
Момент.
Блять, не пройшло і двох місяців, нахуй, ми розмочили цю хуйню. Що, джі джі, джі джі, дякую за ігри, дякую за ігри.
Дякую за ігри, дякую за ігри.
Дяк, дякую за ігри.
Я що думаю? Що, по-перше, команда, команда, секуни, то, що ніхто з них, ніхто з них не повірив в п'ятірку Войда. Це сумно. Але заєбісь, що розмочили, насправді, нарешті, батлкапний цей луз, виграли Б К, прикольно. Ні, насправді були прикольні ігри. Тому що, що, е- з праздничком, от, всім, власне, гарного вечора, спокійної ночі, приходьте завтра і пока-пока-пока-пока-пока.